Поговоримо про мультимовність на Joomla. І так, щоб зробити мультимовність на Joomla, нічого встановлювати не треба, вона у базовій версії є. Що треба зробити? Треба піти, дивіться, зараз розкажу. Треба піти в плагіни. Уважненько дивіться, в плагіни. І я не знаю, як на українській мові і на російській пишеться. Я 2 минутки перейду на англійську мову. Дивіться, перейду на мови, поставлю мову адміністратора англійську. Я просто не знаю, як називається модуль на українській мові. Дивіться, далі піду в plugins, в плагіни. Це службові компоненти. Ви дивіться, тут є їх багато, вон 160 штук, бачите? От, тільки, ну, деякі використовуються, деякі ні. Значить, тому я покажу декілька. Да? Значить, я наберу так lang, наприклад, да? Це language. І дивіться, тут два неопублікованих модуля є. Це language code і language filter. Дивіться, в language filter треба не тільки їх опублікувати, а зробити ще налаштування. Ось отут, дивіться, стоїть. Значить, додавати метатег, все це, в принципі, нехай так воно і лишається. Але ось отут треба yes поставити. Це remove, це означає, от дивіться, у нас от на сайті не, трошки є недоробка, я вам її покажу, але ви нікому не признавайтесь. Дивіться, коли ми переходимо на англійську версію і на українську версію, в URL отут є UK. А можна зробити так, щоб в URL UK оте зникало. Тобто у мові по змовчанням видаляти з URL код у мові по змовчанню. Тобто я зроблю українська, англійська, і на українській мові save and close, отут UK не буде появлятися. Поняли? А на англійській N появлятися буде. І так дивіться, як це ми з вами робимо. Ми опублікували, поняли? Тепер в меню, послухайте, в меню треба зробити пункт 1. Я оцей пункт зараз його скопіюю. По-перше, зробити в менеджері меню. Зробити треба окреме меню, яке буде загальне. Я його назву main просто.
Main. Так, і отут та отак ось. Main menu 1 напишу, наприклад. Save and new. Тепер дивіться, зроблю меню одне українське, ото main меню у мене буде українське, а одне англійське. Да? Я його назову Eng і службово теж Eng. І нажму close, save close. Тепер дивіться, оце буде не main меню, я його візьму, трошки перейменую. Я його назову Укр. Save and close. І з цього Укр меню ми один, этот самий, один пункт нашого меню, оцей головна, ми його скопіюємо. Як я роблю, дивіться, нажимаю на нього, щоб скопіювати. Дивіться, можна отак ось, дивіться, save as copy, зберегти як копію. Воно називається головна 2, меню Eng англійське, да, і опубліковано. І тепер Save and Close я його зберігаю і кажу, що це буде головна сторінка. А врешті, в оцій, дивіться, це в Eng, неправильно, я не в Eng хотів, я хотів скопіювати в main, да? Save and Close. І вона головна ця сторінка буде. А в українській версії, дивіться, в українській версії оця, ось я зараз всі, виберу всі, дивіться, всі. О, давайте перейдемо вже на мову на українську, буде нам зручніше. Значить, ми language, в language пишемо Ukraine. Тепер ми йдемо в меню, дивіться, в наше українське. І оці всі пункти, вони відносяться до всіх мов. Бачите? А я ставлю галочку і кажу дії, ні, пакетна обробка, де воно? Пакетна обробка. Змінити мову на українську. Застосувати. Воно, дивіться, оп, всі стали українські. А оця українська головна сторінка, тобто, бачите, головна сторінка українська. Тепер, що я зроблю ще? Дивіться, я зроблю надо весь контент вже перевести. Тому, виходить, дивіться, в компонентах, в Page Builder, в Page я роблю сторінку другу. Тільки як я зроблю другу сторінку? Я зроблю так. Ну, я зроблю так. Я зараз, давайте я створю нову.
Нову сторінку. Нову сторінку я, ну, можна було б здублювати, але там в цій версії чи воно буде працювати, дублювання сторінки, чи ні, не знаю. Чого не знаю, тому що версія Pro, наверное, надо для дублювання. Дивіться, я назвав Eng, додам сюди що-небудь, одну якусь картинку, хорошо? Якусь що-небудь, от кнопку. Поставлю кнопку, так і button вона називається. Хай вона така й буде. Добре, я сторінку цю збережу і тепер save and close, отак ось, і вернуться в адмінку. І тепер дивіться, що я зроблю? Що в меню, наше меню, у нас є тепер англійське меню і є українське, як ви бачите, а в англійському у нас ще немає пунктів. Тому я в англійському меню ось отут от обов'язково напишу наступне, що у нас буде Home, називається сторіночка, да? Home. Ух ти, та що це? Не туди трошки пальці пішли. Так, Home. Вот дальше. Це у нас буде SP Page Builder, Page. І сторінка називається, коли обрати, оця Eng. І ми кажемо, дивіться, що це буде у нас мова англійська, і зберегти нажимаємо. А також можемо сказати, що це буде головна сторінка. Сторінка за налаштуванням, так. І нажимаю зберегти та закрити. І виходить тепер у мене англійська сторінка є і українська, але треба ще зробити асоціації. Бачите, дивіться, вибачте, неправильно нажав. Головна тут є. Так, але я должен відредагувати, поставити асоціації. Тобто, з якою сторіночкою співвідноситься ця сторінка. Так от дивіться, ось отут є асоціації, і отут, де обрати сторінку, нажимаємо обрати і головна. І нажимаємо зберегти та закрити. Тепер у нас все добре. Сторінки асоціюються одна з другою, да? І що в англійській версії меню, і тут будуть асоціації у нас. Да? Ну, цих просто сторінок на англійській мові нема. То нам зараз що треба зробити? Нам в категоріях треба поперекладати всі категорії, у статтях поперекладати всі статті, у пунктах меню зробити пункти і зробити їх асоціацію. Причому асоціацію треба робити як категорій, так пунктів, так і самих статей. Поняли? Всього-всього. Везде, в кожному елементі, у вмісті, дивіться, статті, у статтях, якщо ви візьмете, то треба цю статтю віднести до певної мови, сказати, що це мова українська, зберегти, закрити, зробити таку саму на англійській мові і тоді поставити асоціацію. Тобто в статті, коли ви редагуєте, також є асоціації ось тут, да? Але треба зразу статтю зробити, потім встановлювати асоціацію. І тепер, що нам лишилося? Нам лишилося поставити перемикач мови. Значить, яким чином ми поставимо перемикач мови? Ми його поставимо як модуль.
Тобто ми в модулі сайту заходимо, дивіться, я нажимаю "Створити модуль", зараз вже закінчую, шукаю перемикач мови, ось отут дивіться, і обираю позицію. Ну, наприклад, позицію беру там, ну, наприклад, меню. Чи воно там буде? Чи появиться, чи ні, не знаю. Дивіться, зберегти. Ой, і ось отут наголовок, заголовок перемикач я пишу, тільки заголовок показувати не буду. Перемикач кач мови, заголовок сховать, а сам перемикач, дивіться, використовувати зображення прапорів, активна мова, горизонтальне розположення. Все. І ми нажимаємо ще отут призначення на всіх сторінках. Все, нажимаю "Зберегти". І дивіться, ось отут буду мати перемикач мови десь. А де він, перемикач мови? О, є помилка. Language filter. Щось language filter там не поставили. Ага, знаю що. Розкажу на наступному уроці. Ні, ну дивіться, треба мови контенту. Ще дивіться. В мови ще швиденько. Ладно, дивіться, быстро. Система мови вмісту. Отам є це мови, а нижче мови вмісту. І ось отут треба опублікувати мову українську. Так? Дивіться, є мова українська, є мова англійська, і тоді ось отут ми можемо оновити. І дивіться, у нас отут, от, бачите, в неї немає помилки, є англійська мова, тільки нема ж тут нічого, тільки одна кнопка, помните, є українська мова. І навіть і меню ще немає. Добренько. На наступний урок ще трошки продовжимо. Все, дякую за увагу. Зупиняємо.